Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Мої вітання! Ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа» і це «Львівський трамвай». Ми починаємо нашу подорож.
Щодня у світі безліч подій, але найбільше у нас під носом. Хочете знати, які? Застрибуйте у львівський трамвай, не прогавте найцікавіше.
Перед тим, як наш львівський трамвай знову курсуватиме найцікавішими культурними подіями Львова, варто згадати і події. двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року відбулося перепоховання Тараса Григоровича на Чернечій горі у Каневі. А також двадцять третього травня сумом згадуємо, що у дві тисячі дванадцятому році трагічно загинув Борис Григорович Возницький, український мистецтвознавець, директор Львівської галереї мистецтв, академік Української академії мистецтв, герой України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, заслужений працівник культури України та Польщі, президент Українського національного комітету Міжнародної ради музеїв. Борис Возницький – відомий засновник нових музеїв України. Серед них музей першодрукаря Івана Федоровича, музей садиба Шашкевича, музей русалки Дністрової, музей найдавніших пам'яток Львова, музей Пінзеля.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Наша перша зупинка повертає нас, як завжди, у минуле. Перетворення від харківського режисера Артема Вусика, яка була зіграна вперше минулої суботи на малій сцені театру Лесі Українки. Детальніше про виставу слухаємо. Чому Кафка?
По-перше, тому що я його дуже люблю. По-друге, я вже давно мріяв і думав, де примінити перетворення у театрі. Тобто у своєму театрі були такі думки поставити, але там ми знайшли іншу драматургію. Зараз там буде прем'єра Дракули через два тижні. От. А Кафка, він постійно у мене в голові крутився, і були навіть ще такий план вистави, ще після інституту я написав. І тут, коли мене запросили сюди, я не відразу про нього згадав, але потім я прийшов, побачив малу сцену і зрозумів, що тут має бути Кафка, що це такий, такий таємничий, містичний, трохи удручаючий простір. І я відразу згадав і, і поїхали далі.
Я відчуваю його настрій. Я не кажу, що там десь у моєму минулому дитинстві у мене було куча депресій. Тобто я не проводжу якісь аналогії між нами. Але ця естетика, вона мені дуже близька там і у кінематографі, там, якщо взяти нуар, неонуар, якщо взяти там раннього Тіма Бартона, воно все якесь містичне, таке темне, трохи сумне, і у цьому є м, якась привабливість. Тому що все одно всіх приваблює те, що трохи таке е, на грані між світлим і темним, а не точно там такого кольору або такого. І от Кафка, він дійсно десь між світами знаходиться. І тому, тому мені, мені подобається досліджувати його і, до, і, і е, знаходити якісь нюанси, котрих там раніше не бачив, не помічав. І чим глибше занурююся, тим е, становиться все ясніше і ясніше. Написано перетворення. А перевтілення – це з російської як е, перевоплощення.
Але от в перекладах Кафки завжди перевтілення є, не перетворення.
Серйозно?
Так.
Ну, я так переклав.
<laughs> Я тому і так переживалася. Це буде вистава без слів, це буде суто така пластична.
Так. Тільки пластика, ну там у нас є декілька криків, але слів, діалогів немає.
Чи не потрібні Кафці слова сказати щось? Йому потрібні тільки жести.
Ну, у моєму випадку так. Тобто там і у самій цій, у самому оповіданні там небагато діалогів. Тому у нас не було такого, що тут є текст, як його замінити. Просто я мислю е, театр вже е, від початку як пластика, як поза, як жест. І е, тому, коли ми створюємо вистави, у нас немає такого, що ми довго думаємо, як це показати без слів. Воно вже є, ну це опит, коротше кажучи.
Чи не хоче Кафка прокричати щось до світу, попросити допомоги або в чомусь звинуватити?
Та хочу, звичайно. У цій трактовці Кафки, ну, мабуть, це не перша така трактовка, але головне перетворення відбувається не з Грегором, а з його сім'єю. Коли вони потрапляють у такі обставини, коли їх син, те, що він жук, це символічно написано, сказано. Це можна порівняти з тим, що він там людина Даун, або інвалід, або там якісь у нього е, дефекти нервові або телесні сталися. І просто мені здається, що Кафка зробив такий гротескний поворот, і він дуже класно діє, він дуже класно працює на е, оцю містичність. І звичайно, що в кінці вона, у мене все закінчиться нормально. <laughs> Добре, в принципі. Ну так.
<laughs> Я даю надію. Я показую, як, хотів сказати, показую, як не можна робити. Ну, це, це не мораліте. Я просто цією виставою е- призиваю людей бути більш людянішими, бути більш доброзичливим один до одного, не відштовхуватися від телесної оболонки людини, від якихось там дефектів, нюансів, а щоб це ставлення між людьми, воно, ну, воно було людське, а не звірине і, і так далі. Тому що і зараз такий час, коли нам потрібна один одному підтримка. І я думаю, ну, я сподіваюся, що це відгукнеться у глядача.
Хто зіграє Грегора?
Грегора грає Василь Балицький. У мене два Грегора. У мене один Грегор – це той, що перетворився на жука, і другий я ввів ще одного персонажа, це начебто його тінь, його свідомість. І ця людина, її ніхто не бачить, ніхто з нею не діє майже, але вона відображає оцей внутрішній стан. Він інколи там займає місце Грегора, як колись він там сидів за столом, або там спав на своєму ліжку, або там був з сім'єю. І зараз від нього залишається лише тінь. І тобто таке роздвоєння Грегора, воно теж більш допомагає глядачу зрозуміти його стан і з однієї сторони, і з другої. Тому два Грегора у нас вийшло.
Це будуть актори театру Лесі Українки, чи ти своїх ще привів?
Угу. Ні-ні, тільки, тільки актори театру Лесі Українки.
У всіх анотаціях я завжди зустрічаю п'ятдесят п'ять хвилин, п'ятдесят п'ять хвилин. Чому так важливо?
А так виходить, це не спеціально. Е, тобто всі наші вистави в театрі «Прекрасні квіти» були перші три п'ятдесят п'ять хвилин, і ця теж вийшла. Тобто я не думав, просто заміряв потім останній прогон, вийшло п'ятдесят п'ять. Думаю, ну окей.
Це доля. Скажи, як ти перевтілювався як режисер за час цих репетицій?
Для мене це просто дуже теж серйозний досвід попрацювати з людьми новими для мене. Тобто, коли я працюю у себе в театрі, то там один одного знаємо вже не, не один і не два роки. І тут, коли я прийшов, як то кажуть, зі своїм уставом в чужой монастир, спочатку актори трохи злякалися. Вони не розуміли, як це, як це робити. Коли я показав їм там відео свої, потім там театрів, за котрими я слідкую, вони довго входили у цю естетику, довго намагалися зрозуміти, щось приносили, щось там пробували. І я просто для себе теж відкрив, відкривав такі грані, як я вчив їх і вчився разом з ними працювати з іншими людьми, котрі не знають мого язику. І тому, от, мабуть, найголовніше моє перетворення, перевтілення Воно відбулося завдяки цьому конекту, який стався між нами.
І твоя рідна мова, на мову, якою ти більше говориш, коли приїхав, мабуть, більше почав говорити українською.
Російська, звичайно, російська. Угу.
Як це перетворення?
Ну, я, я взагалі-то українською мовою, в принципі, в Харкові не спілкуюся, але коли приїжджаю до Львова, тут я тільки українською говорю. І ну, це теж така школа. Я почав говорити трохи краще. Не ідеально, всі все одно знають і чують, що там десь зі сходу, і там якісь нюанси, але я тренуюся, там всякі правила, багато нових слів дізнався. От, наприклад, коцик. Я не знаю, що коцик – це плед.
Так за Заратустра читав, знаєш, орієнтуєшся?
Не знаю, так.
Бо я коли прочитала про перетворення, мені чомусь зразу згадала, як дух стає верблюдом, левом, а потім дитиною. На якому ти зараз етапі? Тоді, коли ти несеш свій груз, чи тоді, коли ти борешся з якимись там своїми життєвими обставинами, чи ти коли вже поборовся або не поборовся, і від цього відштовхнувся, і новий світ почався?
Та я не борюся, я нічого... <laughs> Я вважаю, що просто треба створити, творити, створювати, а е, боротьба, вона може бути тільки внутрішня, але така, не жорстока, вона має бути більш, е, як то, созидательна. І е, <laughs> я не знаю, на якому я етапі, краще це, мабуть, видно зі сторони.
Ти робиш такі екстремальні речі, ну, принаймні у нас у Львові тільки жестами я не пам'ятаю.
Це дуже дивно. Я не вважаю, що це екстремальні речі. У Європі триста років зробили. І тому, коли мені сказали, що у Львові немає такого аналогу, мене це дуже здивувало. І, і як воно буде сприйнято, я теж не знаю. Може, там якось, типа, небезпечно, там, що з'являється щось нове, дивне, без слів. Але мені здається, що тут нічого нового насправді немає. Тобто я роблю свою роботу, я займаюся, сподіваюся, мистецтвом, і у нього така форма. Я не хочу називати себе якимось там реформатором, супер якимось там неординарним режисером, тому що я таким не являюся. Я просто людина, яка працює. А що виходить, це має вирішувати тільки глядач.
Продовжуючи Ніцше, от у нього є оцей момент, особливо з Левом, коли бореться «я хочу», з «ти повинен». Коли ти переборов це? Чи ти це не переборов?
Я роблю все тільки, коли я хочу. Спочатку я не хотів приїжджати і тут щось ставити.
Чому?
Тому що було страшно. Це ж нормальні речі. Це така відповідальність, державний театр. Мені допомогла моя дівчина, і вона сказала, давай їдь, не думай. <laughs> От. І я переконався в тому, що я хотів зробити. Тобто не було такого, що мені не цікаво. Просто було трохи страшно. Коли ми почали роботи, весь страх кудись зник. У нас все так відбувається. Я маю на увазі от у Харкові. Наш театр не державний, він існує тільки тому, що всім подобається цим займатися. І якщо хтось у якусь мить зрозуміє, що це вже не цікаво, він має повне право піти. І це, це відноситься до усього. Мені здається, що тільки так можна створити дійсно справжній щирий продукт, виставу, дійство і так далі.
Як думаєш, Кафка робив те, що хотів?
Та ні, там ситуація трохи складніша. У нього інша доля, розумієш? Але оцей його внутрішній крик, його внутрішній дискомфорт, він і зробив з нього Кафку. І саме через оцю внутрішню, внутрішній неспокій і боротьбу ми зараз маємо того Кафку, якого ми знаємо, якого ми любимо, але там дуже багато оцього крику. І дякую йому, тому що нам є з чим працювати.
От як людям не стати такими замкнутими Кафками, а робити те, що вони хочуть? Рецепт такого перетворення.
Треба спілкуватися зі світлими людьми, треба...
Кафка сюди не підійде.
<laughs> От якби він спілкувався зі світлими людьми, він би нічого не написав. Я думаю, що головне правило щасливої людини, яка робить те, що їй хочеться, і тільки з внутрішніх якихось своїх позитивних побажань, це просто бути доброю, бути... Той, це все в Біблії написано, це ніхто не відміняв. Треба просто бути відкритим до інших, бути інтелігентним, культурним. Ну, це, це елементарні правила, вихованим, бажати всім добра, не заздрити. <laughs> Я зараз кажу, ти такі, начебто я якийсь там релігіозний. Просто треба бути хорошою, доброю людиною і сіяти, і випромінювати тільки світло.
Дуже дивно брати людину, яка ставить Кафку, перевтілення.
Але просто якби я був там якийсь мрачний, е, сумний інтроверт, мені здається, що тоді Кафка, ця постановка, вона була б дуже в лоб, вона була б дуже такою простою і такою, як всі чекають. Тому тут треба якраз працювати з різними полюсами.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Ось так. Читайте літературу і будьте відкритішими. Ми рухаємося далі. Наступна зупинка.
Як це буде?
Наш трамвай продорожує крізь час. двадцять п'ятого травня вистава від аматорського театру «Намір» від режисера Ірини Задорожньої. Про виставу «Квартет однієї інтимності» слухайте далі у нашій розмові з режисеркою. Знаю, що не вперше буде показ цієї вистави, вона по-інакшому буде говоритись. Що змінилося?
Змінилося дуже багато, насправді. Фактично повністю змінився сценарій, залишивши в собі лише основну ідею. Тобто та ідея, яка, по суті, привела глядача колись в зал, вона є актуальною. Але ми виросли, ми дуже помінялися, і теми, які ми піднімаємо, для нас стали дещо інші. Мені здається, це ну, класно говорити про такі теми, ну, дорослішати і говорити про них заново. Ідея, напевно, в тому, що ми все це зводимо, ну я скажу так, щоб залишити чуть-чуть інтригу, але її чуть відкрити, ми зводимо всі ці розмови під один знаменник. Тобто вони, скажімо так, не просто... А, ці жінки між собою пов'язані. Тобто вистава починається, вистава відкривається, ми бачимо на сцені жінок, які розмовляють на, на різні теми, це вже, напевно, всім відомо.
І в кінці виявляється, що ці жінки дуже, скажімо так, тісно між собою пов'язані. Тобто оця тема, вона, вся вистава веде їх до одного спільного, скажімо так, завершення або знаменника.
Як змінився режисер?
Я в першу чергу помінялась, тому що це мій сценарій. Відповідно, я це все переписувала, але в нас цей сценарій народжувався спільним, спільним обговоренням. Коли ми вирішили, що ми це повторимо, ми зібралися і почали. Я їх запитала, розкажіть, що б ви хотіли розказати, наприклад, про чоловіків зі сцени вже зараз, коли пройшло чотири роки. Вони подумали, пішли додому, з тою думкою поспали, прийшли і сказали свої якісь думки, свої зауваження. Тому я б сказала, що це таке спільне творіння всіх. Але, звичайно, що моє в першу чергу, тому що я помінялась і зініціювала, прийшла на репетицію, кажу так, ну ви розумієте, того, що було чотири роки назад, не буде, це буде смішно, ми так не думаємо. І всі зі мною погодились. Тобто, напевно, я виросла елементарно. Вистава буде в понеділок, двадцять п'ятого травня в сьомій годині в театрі імені Лесі Українки на Городоцькій. Одну фразу. Я вважаю, що кожна жінка, в першу чергу, напевно, так, заслуговує, аби про неї був, була поставлена вистава, знятий фільм. Неважливо, досягла вона чогось в своєму житті чи не досягла. Жіноча доля, вона така, про яку варто говорити. Я думаю, що всім, кому цікаво про це послухати, ми їх чекаємо, скажімо так. Ми, ми намагались говорити про жінок у різні періоди, в різний вік, з різними проблемами і, і звичайно, не без чоловіків. І кожного чоловіка, якого ми згадуємо на сцені, ми любимо, тобто сказати, що це якась там феміністично налаштована вистава, однозначно ні. Тому що, ну, яка жінка без чоловіка в своєму житті, навпаки.
Хотіла вже завершити, але дуже цікаво. А говорити про чоловіків, долю чоловіків, чи збираєшся, чи цікаво вона тобі?
Ну, так стало, що в мене жіночий колектив, і я на протязі вже там багатьох років набагато більше спостерігаю жіночі проблеми. Ми їздили жіночим колективом за кордон, і в нас така от штука. Ага, ну, напевно, цікаво, що виставу я присвячую своїй рідній сестрі. Вона на мене старша набагато, і це такий теж для мене новий експеримент. Колись на початку театру вона мені дуже допомагала. А зараз вона мені менше допомагає, але я вирішила присвятити їй цю виставу за те все, скажімо так, що, я, що ми з нею разом пройшли. Чоловік на сцені з'являється, їх на виставі двоє, і мені здається, вони прекрасно висловлюють чоловічу позицію і говорять про якісь свої переживання. Тобто сказати, що ми роздумуємо, ми швидше подекуди саркастично говоримо про їхні звички, про їхні якісь слова, там, речі і так далі. Задіти чоловічу долю, мені здається, мені як жінці-режисеру, ну, трошки тяжко, знаєш, тому що я кажу, якщо я вже сьогодні згадала про фільм «Бойхуд», я для тебе скажу, що мене він так не пройняв, як абсолютно все чоловіче коло, з яким я спілкуюся. Всі мені сказали, що, ну, напевно, тому що ти не чоловік, ти не розумієш, які там от глибокі проблеми хлопця взяті, власне, за основу. Тому, напевно, я так пішла чесно. Я жінка, і я там говорю про жінок, але, звичайно, що ті чоловіки, які, яких я знаю, вони були на репетиціях, вони вставляли свою долю. У мене таке навіть бувало, що під час репетиції один з хлопців казав, ну ти знаєш, це неправда, тобто так не є, так як там в тебе є фраза в сценарії. Ми вступали в такі, та, намагалися посперечатися, в результаті ми з ним погоджувалися, тому що ми розуміли, що нам важливо, щоб це було максимально близько до істини, а не якісь там фантомні чоловіки, яких не існує, які такі ніколи в житті не роблять, і вони будуть сидіти в залі. Бо чоловіки – це перша, насправді, наша аудиторія, якщо так чесно кажучи, навіть, можливо, більше, ніж жінки, тому що Мені здається, саме вони будуть найгостріше сприймати цей сценарій.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Не забувайте ходити в театри, і ми рухаємося далі. Наша наступна зупинка, як завжди, Афіша еф ем.
Подія спеціально для вас. Афіша еф ем.
Найцікавіше на наступний тиждень ми підготували, щоб засмакувати разом з вами. Від четверга Львів споглядає на найкращі сучасні зразки короткого метру, вже у восьме. Найцікавіші, найновіші вибрані з-поміж майже двох тисяч поданих на конкурс фільмів, як завжди, яскраве кіно разом з Візартом. До неділі триватиме кінофестиваль «Візарт дві тисячі п'ятнадцять». двадцять третього травня о сімнадцятій нуль нуль серйозно презентує нову імпрогрупу пана Коцика від організаторів. Те, що ви побачите на сцені у нашому виконанні, називається театральною імпровізацією «Імпро». Імпро відрізняється від класичного театру тим, що сюжет та історії персонажі та їх характер, діалоги та монологи створюються в момент самої вистави. Приходьте та допоможіть творити магію молодим акторам. Нагадуємо, двадцять п'ятого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль аматорський театр «Намір» із виставою «Квартет однієї інтимності». Цитуючи організаторів, четверо жінок поговорять на інтимні, заборонені, важливі, романтичні, душевні, пікантні теми. А ти витримаєш свій вірш? Фартфатом, запитує львів'ян та гостей міста. двадцять сьомого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль від організаторів. Ще з часів Горація існує теза, що поети бажають бути або корисними, або приємними. Фартфатом пропонує зруйнувати цей стереотип та об'єднати одне з іншим у інтерактивному літературному вечорі для читців та гостей заходу. Перший інтерактивний літературник «Фартфатом». Від двадцять дев'ятого травня до сьомого червня безкоштовний дитячий фестиваль Children Kinofest. Children Kinofest – щорічний міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків, який пройде в Україні з двадцять дев'ятого травня по сьоме червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Події фестивалю об'єднають чотирнадцять місць, де глядачі проголосують за найкращий фільм конкурсної програми. У міжнародному конкурсі фестивалю будуть представлені сім фільмів з різних країн. Спеціальною подією Children Kinofest стане ретроспектива фільмів маестро німої комедії Бастера Кітона. Нагадую, що ви слухали програму «Зустріч на князя Романа», подорожували у львівському трамваї. З вами була я, Eva Yakubovska. Не забувайте покидати свої домівки і виходити на теплі вулиці і смакувати культурні заходи Львова. Будьте щирими і почуємося.
Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.